Моя робота виглядала, ніби атомна станція об'ємна, і ліхтарики, вироблені з пластиліну, ніби вони освітлюють нашу станцію, а сама атомна станція освітлює наше місто. Я хотіла показати у своїй роботі те, що атомна станція потрібна для життя людей, щоб було світло і не було проблем з електропостачанням.
Розповідає призерка відбіркового етапу всеукраїнського творчого проєкту «Енергоатом Junior. Все буде Україна», що відбувся на Рівненській АЕС. четвертого грудня Поліна та інші учасники конкурсу отримали нагороди за здобуті призові місця та участь. Обдаровані талановиті діти міста-супутника та регіону розташування РАЕС подали на конкурс сто шість мистецьких робіт.
Кожен учасник вклав у свої роботи серце, час і власне бачення нашої атомної енергетики і нашої України. Дійсно, наші діти творять наше майбутнє, і я щиро вірю, що усе, що вони показали сьогодні, це ще один доказ того, що все буде Україна.
До конкурсу активно долучилися вихованці гуртків Палацу культури РАЕС, Вараської школи мистецтв, учні ліцеїв Вараша та прилеглих до атомної станції населених пунктів. Відзначили і керівників робіт, які допомагали дітям розкрити свої таланти.
Дякуючи таким конкурсам, діти можуть проявити себе, можуть відчути віру в свої сили і отримати натхнення, творити надалі. Тому дякуємо за такий високий рівень організації таких конкурсів, за теплу атмосферу, за свято, яке ви влаштовуєте для наших маленьких митців.
Роботи оцінювала конкурсна комісія, до складу якої увійшли представники різних підрозділів РАЕС. Журі зазначили, що усі роботи унікальні та майстерно виконані, тому обрати найкращі було непросто.
Роботи дуже глибокі, з таким глибоким сенсом, з переживаннями своїми дитячими, зі своєю любов'ю до нашої країни, до нашого міста, супутника станції. Ми довго обирали, ми довго дивилися, але, як на нашу думку, вибрали достойних.
Діти підготували роботи у таких номінаціях, як живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Журі визначило переможців у кожній із номінацій за двома віковими категоріями – з дев'яти до тринадцяти та з чотирнадцяти до сімнадцяти років.
На моєму малюнку зображена лелека та атомна електростанція. Лелека, вона символізує затишок, домівку. І сам малюнок, він символізує вільність, незалежність, затишок України.
Мені дуже сподобалося, я вже тут не вперше. Я вважаю, це є дуже корисним, тому що всі діти можуть проявити себе і показати як свої можливості, здібності.
Серед учасників конкурсу чимало дітей, батьки яких сьогодні працюють на енергогенеруючому підприємстві. Атомна галузь є дуже близькою для старшокласниці Марії Дмитручини, тому її робота була присвячена саме цій темі.
Мій дід працював на Рівненській атомній станції, моя мама і тато працюють зараз, а також е, мої бабуся і дідусь працюють на Хмельницькій атомній станції.
Усі призери відбіркового етапу отримали іміджеву сувенірну продукцію Рівненської АЕС та грошові премії. Також нагородили й інших учасників, роботи яких були відзначені за оригінальність, складність техніки виконання та нестандартний підхід.
Ми дякуємо цим чудовим дітям за їх прекрасні роботи. Дякуємо нашим організаторам та усім, хто причетний до цього свята творчості та талантів.
Конкурс продовжується. п'ятнадцять найкращих робіт відбіркового етапу візьмуть участь у наступному фінальному етапі проєкту «Енергоатом Junior. Все буде Україна», який відбудеться у місті Київ. Це чудова можливість для юних митців продемонструвати свій талант на всеукраїнському рівні та вчергове довести, що вони щиро вірять у світле енергетичне майбутнє своєї держави. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.